Доброго дня, компанія «Автопарк». Продажу у нас Audi A шість це шостому кузові, це у нас універсал на механіці, шестиступінчатій, з оригінальним пробігом двісті двадцять тисяч кілометрів, двохлітровий T F S I двигун, гарний, потужний і надійний двигун. Це два літра турбобензин, кругові парктроніки. По автомобілю у нас всі чотири електросклопідйомники, один фарбований елемент косметично сто сімдесят мікрон. По су-, по салончику у нас гарненька тканина, повністю чистенька, хімчистку робити не потрібно, шестиступінчата механіка, штатний дисплей, двохзонний клімат-контроль, все повністю по автомобілю працює, датчики світла, датчики дощу, всі чотири електросклопідйомники, також підігрів та складання зеркал, встановлені у нас зверху додаткові рейлінги, ззаду дуже багато місця по задньому ряду, оригінальні коврики, ззаду у нас теж великий багажний відсік, автомобіль по техніці в гарному стані, повністю обслужений, по ходовій частині нарікань немає. По двигуну та коробці теж ніяких нарікань замічено не було. Автомобіль знаходиться в Києві на вулиці Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.